В мене за спиною нові кавомолки від Macap, котрі, знаєте, що роблять? Роблять таку пісню. Змелюють вашу каву дуже стабільно. За скільки вона змелює каву?
3 секунди подвійна і півтори одинарна.
Вона розбирається, знаєте як? Зараз ми вам покажемо. Чому це важливо? Це важливо для чистки. Чистити кавомолку треба систематично. І тут це зробити, на мою думку, найлегше. Ці кавомолки вже є в Одесі, в Києві, в Вінниці, в класних закладах, котрі котирують їх цілком і повністю. А зараз подивимося, як вона розбирається. Один шестигранник, один болт. Да, цей болт можна зняти і більше не ставити. І далі одна скоба, нос і все. Це все, що ми чистимо. Тут антистатик, розсіювач, котрий подає вам вашу порцію напряму в холдер. Якщо вам треба змінювати помел, ми крутимо цю штуку.
Це мікрометричне змелювання, налаштування змелювання. Якщо потрібно швидко, відключили, міняємо вже в великому діапазоні. І так само, якщо потрібно використовувати саме цю кавомолку, до прикладу, під альтернативу, то знімається ця. Ось є, встановлюється цей носик. Повертаємо. Принцип зборки. Сюди вставляється мірний стакан, будь ласка, змилюються короткі шоти. І так само повертаємо її в режим еспресо.
Що я вам скажу? Це наступна кавомолка, яку я купую. Коштує близько 100 тисяч. Ось ця, котра під фільтр, коштує близько 91, здається, якщо я не помиляюсь, в такому діапазоні. Я просто знаю, хто їми користується вже, і дуже авторитетні люди для мене в кавовій культурі і в кавовому бізнесі вже купили собі такі. А я що, хуже?